Доброго ранку всім, в кого ранок, в кого не ранок, вітаю на каналі. Що з самого ранку робить орхоман, коли на дворі ще темно? Стимулює свої квіти на цвітіння. Котик мій теж зі мною гуляє. На дворі 6 ранку, і ми гуляємо. У нас всю ніч тривоги, тому нам не спиться. І ми робимо таку корисну справу, щоб не тратити даремно час. Повиносила свої квіточки. Ось дивіться, який гарний Манхеттен, які в нього листочки такі в крап, дуже гарні. Ну і взагалі такі, знаєте, листочки всі як воскові. Тургор такий гарний, і це радує. Але вирішила зробити перепад температур і трошечки на 2-3 годинки їх потримати на столі. Скоро вже світає, вже трошечки видніше. От. І ми ходимо тут з котиком, дивимось, які в нас є зміни. Дуже тихо, тільки чутно, як десь там здалеку собачки лають. От, у когось курочки співають. Це моя жовта красуня. Знов котик. Це така коралова троянда. Це мілкоквіткові троянди, які зараз теж ще квітнуть. Це дуже така, вона рожева, але коли вже відквітає, то така білувата стає. А це я вам показувала, я отримала гейхери, і ось я їх 2 дні назад висаджувала. От, під ялинкою висаджувала трошки. Там, де є тінь, вони дуже гарно ростуть. Ну і моя чарівна альпійська астра. А взагалі я вам хочу ще розказати про один такий цікавий досвід, який я для себе Зробила висновок. Зараз покажу вам на цьому віконечку. Це мої квітучі. Хто зі мною на каналі, той вже їх бачив. Вони, бачите, розпускає, це Сого Релекс розпускає свої бутони. От вже 4 квіточки дома відкрив. Лас-Вегас. Кажуть, що він капризний, але в мене, не знаю, поки що все добре з ним. Буду мати надію, що й далі так все буде. Проблем поки немає. Хотіла розказати вам про те, що так, це я думала, що це Моніка, але ж це бамбула, не Моніка. От, Моніка трошки інша. Ну, я хотіла трошки про інше. Бачите, ось бутони появились. Вони з'явились буквально 2 дні назад, після того, як я 2 дні назад полила, просто додала в воду лимонний сік. І ще, крім лимонного сіку, я взяла добриво там, де рівний вміст калію, азоту, фосфору. От, і взяла лимон, краєчок відрізала. І, мабуть, десь на 1,5-літрову бутилочку, ну, десь чайна ложечка, може трошки більше в мене лимонного соку в бутилочку туди додалось. І ось дивіться, о чудо! Я сама в шоці. Стояли ці квіти, стояли, бутони вони не наливали, а тут ось на цих квітах дуже видний результат. Тому зробила для себе такий висновок, що лимонний сік, так як кислота, і в нього дуже багато вітамінів, мікроелементів. І ось він дає такий ефект. Також вітаміни групи Б, калію, фосфору він має. Ну, так що можна пробувати додавати. Ну, я знаю, багато хто додає, але я знаю янтарну кислоту більше всього полюбляють, але ж лимонна кислота, лимон теж дуже гарно і добре працює. Ось прийшла моя красуня з прогулки вже, світає. От, вже погуляла, вже трошки видніше на дворі, але бачите, місяць ще не заховався. Ну, буду з вами прощатись. На все вам добре. Кому було корисно, ставте лайк. До побачення.